Друзі, я теж хотіла вам розповісти про історію споживання овсяно-яблучного напітку. Це дуже класний продукт, який мені здорово допоміг. Я завжди страдала кишківником і тому дуже довго лічила його, пробувала всякі дієти, але нічого не допомагало. Но коли я прийшла в наш клуб здорового харчування, я підключила програму якраз до кишківника, і мені це дуже допомогло. Алоє перше, що я почала споживати, потім термочай. Алоє – це очистка, вона класно очистила мій кишківник. Термочайок змив всяку гадость, всякі страшні накопичення, які були у мене в процесі житті. Но овсяно-яблучний – це дуже смачний напіток, який можна додавати і всякі страви, так, і в випічку, і просто наколотити в стаканчику. Дуже ярко він працює, коли його наколотиш в стаканчику разом з алоєм. Це така мощна очистка происходит. І ще в чому користь те, що вівсяно-яблучний напій – це вітаміни для нашого кишківника. Воно являється вітамінами. І потім, коли на очищений пищеварительний тракт поступає пища, ворсиночки наші всі очищені, напитані мікроелементами з нашого овсяно-яблучного, тоді происходит дуже ну, набагато краще всасування наших всіх ну, вітамінів, мінералів, те, що вже ми споживаємо з коктейля. І це дуже класно. Наші ворсинки все всмоктують і все доходить до наших клітин. І становиться краще нашому організму. Так що, будь ласка, споживайте його, пробуйте, куштуйте. Воно дуже смачне, цей напій. Він яблучного вкусу. В ньому растворима і нерастворима клітчатка, і це вам допоможе краще себе почувати і мати плоский живіт. Це продукт якраз плоского животика.